В райметодкабінеті пройшли восьмі краєзнавчі chitannja. З усіх шкіл району на chitannja зібрались учні зі своїми дослідницькими роботами з трьох напрямків: історичного, етнографічного і літературного. Майбутніх науковців та їх вчителів прийшли привітати представники народного депутата Ігоря Рибакова, парламентської фракції «Реформи заради майбутнього» та заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков. Керівник служби голови парламентської фракції «Реформи заради майбутнього» народного депутата Ігоря Рибакова Тетяна Іванова привітала присутніх.
Искренне хотелось бы вам передать ту частичку любви, которую Игорь Александрович всегда передает ко всем людям, ко всем. И вы сейчас можете в этом убедиться, что это действительно искренне и что это правда. И хотелось бы пожелать вам от его имени добра, здоровья, благополучия, чтобы тепло этих рождественских праздников, рождественских и предкрещенских праздников, чтобы оно согрело душу каждого, и каждого взрослого, и каждого ребенка.
Уповноважений представник Ігоря Рибакова Анатолій Ладний зауважив, що йому подобається Новгород-Сіверський край і що справа, яку роблять юні дослідники, дуже важлива для збереження пам'яті для нащадків славетного минулого древньої князівської землі.
Вы являетесь, вот, так сказать, теми людьми, которые будут проводить историю из поколения в поколение. Наша фракция называется «Реформы ради будущего». А будущее – это дети. Это вы. Это те, кому мы, более старшее поколение, в свое время передадим бразды правления в ваши руки. Было время, когда Черниговская земля и Чернигов, и Новгород-Сиверский, они занимали важные позиции в истории Киевской Руси. Был город Киев, был город Переяслав-Хмельницкий, был Чернигов, была знаменитая земля, на которой вы сейчас живете. И вы должны знать эту историю, вы должны любить эту историю и нести ее, в общем-то, и другим.
Представники народного депутата всім учасникам читань подарували книжки з творами української і світової класики. Від імені голови райдержадміністрації школярів вітав заступник голови з гуманітарних питань Павло Плотніков. Він зазначив, що завдяки роботам юних краєзнавців про Новгород-Сіверщину, її історію дізнається все більше людей.
Те, що ви робите, воно ну, кожна краплина, вона, так би мовити, стає тим підмурком, на якому вибудовується та славетна історія, і яке являє собою наше місто.
Начальник районного відділу освіти Ірина Зюсько побажала учням нових досягнень, адже їх роботи посідають визначні місця на різного рівня конкурсах і олімпіадах. Вона відзначила, це дуже добре, що краєзнавчі chitannja стають традицією, адже кожен рік приносить нові здобутки. Діти разом з вчителями при підготовці робіт відкривають якісь нові сторінки історії нашого краю. Привітали присутніх невеличким концертом вихованці будинку школярів.
На читаннях юні дослідники і краєзнавці розкрили багато тем з історії Новгород-Сіверщини. Звучали роботи і про князівський похід на половців, і про партизанський загін, що діяв у лісах Новгород-Сіверщини в роки Великої Вітчизняної, і про славетні подвиги дідів-прадідів, про вишиванки, створені в селах району, і про рукодільниць та багато іншого. Це нові сторінки в книгу історії Новгород-Сіверського краю, славетної землі, що збережеться для нащадків.